Цикл книжково-кулінарних субот «На всі смаки», спільний проєкт Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького та Миколаївської міської ради національних товариств триває. Цього разу гарна субота була присвячена багатству рецептів і страв, обрядів, звичаїв та культурних традицій ромів і болгар Миколаївщини. Про національні костюми, запальні музику і танці ромів миколаївці дізнались від Вікторії Чорної, керівниці Миколаївського обласного товариства «Романі Бахт». Вона ж пригощала гостей стравою з начинкою з горіха, м'яса, сиру у вигляді троянди під назвою «Шанталь». Вогонь пристрасті на імпровізованому танцювальному майданчику запалили учасники народного ансамблю ромської пісні і танцю «Бахтале».
Головна забаганка, що костюм повинен бути закритий. Дівчина, жінка не повинна відкривати живіт, як зараз багато хто танцює циганські танці, нібито, але вони напівроздягнуті. Жінка циганська повинна бути закрита, довга спідниця, рукавчики закриті, все максимально закрито повинно бути. А також, звісно ж, багато оборок, тому що раніше роми кочували і вони вдягали багато спідниць з цього і пішли багато оборок.
Своєю чергою про історію Болгарії, її свята та ритуали, особливості національної кухні, фестиваль перцю у Тернівці учасникам заходу розповіли представниці Тернівського болгарського товариства імені Вазова, викладачки болгарської мови у недільній школі Тетяна Варвянська та Кіра Яно. Усі охочі мали можливість скуштувати смачну болгарську баницю та тиквеник.
Це е, солодкі страви, які готуються з прісного тіста з додаванням сиру, е, родзинок, цукру. Ця е, страва з тиквінік, вона називається, тому що тут е, на болгарській мові у нас це гарбуз, а у них тиквічка. Е, тиква, так само прісне тісто, цукор, родзиночки. Все легко і просто, зато дуже смачно.
Нагадаємо, фестиваль національної кухні «Казок і легенд» є компонентом інтеркультурного фестивалю «Миколаїв. Ми різні, ми разом». До заходів в його рамках Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького буде доєднуватись протягом усього травня. Цикл книжково-кулінарних субот «На всі смаки» відбувається у партнерстві із Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації та видавчиною Іриною Гуддим. Тут працюють дві локації – доросла та дитяча. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.